Доброго зимового ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, 22 грудня 2025 року, Українська православна церква відзначає день зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці. Вшановує пам'ять пророчиці Анни, матері пророка Самуїла, святителя Софронія, архієпископа Кіпрського, преподобного Стефана Новосіятеля, священномученика Володимира Виноградова, пресвітера, священномученика Володимира Джуринського, пресвітера, і мучениці Єфросинії Джуринської, священномучеників Василія Ягодина і Олександра Буравцева, пресвітерів, а також ікони Божої Матері «Несподівана радість». На Божественній літургії у храмах читається послання святого апостола Павла до євреїв, глава 3, вірші з 5 по 11 та з 17 по 19. И Моисей убо верен бе во всем дому его, якоже слуга, во свидетельство глаголатися имевшим. Христос же якоже Сын в дому Своем. Егоже дом мы есмы, аще дерзновение и похвалу упования даже до конца известно удержим. Темже, якоже глаголет Дух Святый: днесь, аще глас Его услышите, не ожесточите сердец ваших, якоже в прогневании во дни искушения в пустыни, идеже искусиша Мя отцы ваши, искусиша Мя и видеша дела Моя 40 лет. Сего ради негодовах рода того и рех: присно заблуждают сердцем, тии же не познаша путей Моих. Яко кляхся во гневе Моем: аще внидут в покой Мой. Мойсей був вірний у всім його домі, як слуга, на свідчення того, що мало бути сказане. Христос же, як син у своїм домі, а дім цей ми, якщо дотримаємо до кінця непохитне довір'я і похвалу надії.
Ось чому, як каже Святий Дух, коли ви почуєте сьогодні Його голос, не твердійте серцями вашими, як то було на місці сварки в день спокуси у пустині, де мене спокушали батьки ваші, виставляли мене на пробу, дарма що 40 років бачили мої діла. Тому я й прогнівався на рід цей і мовив: вони завжди блудять серцем, вони доріг моїх ніколи не знали. Тому я і поклявсь у своїм гніві: ні, їм не ввійти в мій відпочинок. Послання святого апостола Павла до Галатів, глава 4, вірші з 22 по 31. Писано бо есть, яко Авраам два сына име, единаго от рабы, а другаго от свободныя. Но иже от рабы по плоти родися, а иже от свободныя по обетованию. Яже суть иносказаема, сия бо еста два завета. Един убо от горы Синайския в работу рождаяй, иже есть Агарь. Агарь бо Сина гора есть во Аравии, прилагается же нынешнему Иерусалиму, работает же с чады своими. А вышний Иерусалим свобод есть, иже есть мати всем нам. Писано бо есть: возвеселися, неплоды, нерождающая, расторгни и возопи, неболящая, яко много чада пустыя паче, нежели имущия мужа. Мы же, братие, по Исааку обетования чада есмы. Но якоже тогда по плоти родивыйся гоняше духовнаго, тако и ныне. Но что глаголет Писание? Изжени рабу и сына ея, не имать бо наследовати сын рабынин с сыном свободныя. Темже, братие, несмы рабынина чада, но свободныя. Написано бо, що Авраам мав двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Та той, що від рабині, народився за тілом, а той, що від вільної, за обітницею. Це має інше значення. Оті дві жінки – то два завіти. Один з гори Синаю, що рабів родить, це Агар. А гора Синай в Арабії відповідає теперішньому Єрусалимові, що дійсно поневолений з дітьми своїми.
А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Написано бо: «Звеселися, неплідна, що не родиш, викликуй рада та весела, ти, що мук не знала, бо у покинутої більше дітей, ніж у тієї, що має чоловіка». Ви ж, брати, як Ісаак, діти обітниці. Та як тоді, хто народився за тілом, гонив того, хто родився за духом, так і тепер. Тільки ж що письмо каже: «Прожени рабиню та її сина, бо син рабині не успадкує з сином вільної». Отак, брати, ми сини не рабині, а вільної. Євангеліє від Марка, глава 8, вірші з 11 по 21. И изыдоша фарисее, и начаша стязатися с Ним, ищуще от Него знамения с небесе, искушающе Его. И воздохнув духом Своим, глагола: Что род сей знамения ищет? Аминь глаголю вам, аще дастся роду сему знамение. И оставль их, влез паки в корабль и иде на он пол. И забыша ученицы Его взяти хлебы, и разве единаго хлеба не имяху с собою в корабли. И прещаше им, глаголя: Зрите, блюдитеся от кваса фарисейска и от кваса Иродова. И помышляху друг ко другу глаголюще, яко хлебы не имамы. И разумев Иисус, глагола им: Что помышляете, яко хлебы не имате? Не ули чувствуете, ниже разумеете? Еще ли окаменено сердце ваше имате? Очи имуще не видите, и уши имуще не слышите? И не помните ли, егда пять хлебы преломих в 5000, колико кош исполнь укруг приясте? Глаголаша Ему: 12. Егда же седмь в 4000, колико кошниц исполнения укруг взясте? Они же реша: Седмь. И глагола им: Како не разумеете?
Тоді вийшли фарисеї і завели з ним суперечку, вимагали від нього знаку з неба, ставивши його на пробу. Зітхнув же він з усього свого духу та й каже: «Чого бо це поріддя домагається знаку? Істинно кажу вам, не дасться отому поріддю знаку». І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні ж забули взяти хліба, мали з собою лиш один хліб у човні. І наказував їм, кажучи: «Глядіть, бережіться фарисейської закваски та закваски Іродової». І стали перемовлятись про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: «Чого перемовляєтесь про те, що хліба у вас нема? Невже ж іще не збагнули, не второпали? Невже ж іще у вас не чуле серце? Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте? Не пам'ятаєте, як я ламав п'ять хлібів на 5000? Скільки ви повних кошиків із куснями зібрали?» «12», кажуть йому. «А коли я помножив сім хлібів на 4000, скільки ви повних кошиків із куснями зібрали?» «Сім», кажуть. І він сказав їм: «То іще не розумієте?» Євангеліє від Луки, глава 8, вірші з 16 по 21. Никтоже убо светильника вжег, покрывает его сосудом или под одр подлагает, но на свещник возлагает, да входящии видят свет. Несть бо тайно, еже не явлено будет, ниже утаено, еже не познается и в явление приидет. Блюдитеся убо, како слышите, иже бо имать, дастся ему, и иже аще не имать, и еже мнится имея, возьмется от него. Приидоша же к нему мати и братия его, и не можаху беседовати к нему народа ради. И возвестиша ему, глаголюще: «Мати Твоя и братия Твоя вне стоят, видети Тя хотяще». Он же, отвещав, рече к ним: «Мати Моя и братия Моя сии суть, слышащии Слово Божие и творящии е».
Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема захованого, щоб не стало явним, ані нічого тайного, щоб не стало знаним і наявне вийшло. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що йому здається, нібито має. Мати його і брати прийшли були до нього, та зачерез народ не могли до нього доступитись. Його повідомили: «Мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитися з тобою». Він же у відповідь сказав їм: «Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують». Усім гарного понеділка і плідного, результативного робочого тижня.